Вітаю вас, друзі! Ви на ютуб-каналах «Клочок Time» та Центр громадської аналітики «Вежа». Я їх ведучий Микита Міхальов. І зараз детальніше поговоримо про те, для кого з пенсіонерів з першого грудня зміниться порядок виплат, кому потрібно буде пройти ідентифікацію і, власне, про новації для внутрішньо переміщених осіб. Так само будемо говорити. Як бачите, мій гість сьогодні – це Олександр Колесніков, громадський діяч, засновник благодійного фонду «Тримай мою руку». Олександре, мої вітання.
Вітаю вас. Знову дякую, що запросили. Дуже приємно бути тут з вами вже вдруге.
Дякую, що доєднались. А, так, про тих, хто має пройти фізичну ідентифікацію з першого грудня, мова йде про пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб, і ця ідентифікація передбачена для того, щоб продовжити їм виплати або ж їх відновити, якщо вони були поставлені на паузу. Проте, наскільки я розумію, тут є певні нюанси і по тому, хто саме повинен проходити ідентифікацію, впродовж якого періоду, і м- що буде, якщо ти її не пройдеш вчасно. От давайте розберемось з цими аспектами.
Давайте розбиратися. Насправді, така штука, як ідентифікація літніх людей вже була. Вона була ще в минулому році, але вони якось були більш лояльні. Тобто, як правило, вона є через листонож, який розносить пенсію, тобто він підтверджує твою особу, видає тобі пенсію, ставить галочку, що ти пройшов ідентифікацію, і ти далі її отримаєш. Через банк, Ощадбанк, якщо ти є клієнтом, чи там банки-партнера, ти також проходиш ідентифікацію і все добре. Але я так розумію, що ця ініціатива буде більш жорсткою, і вона направлена саме для того, щоб, як це грубо не звучало, відсіяти людей, які зараз перебувають за кордоном чи на окупованих територіях і не можуть пройти ідентифікацію. Так, там є зауваження, що вони можуть зробити це через підпис Дія, через портал, через банк чи відео а, ідентифікацію, але е, будемо відверті, ми, літні люди, не завжди розуміють, як воно це, це все працює. І пояснити бабусі, як зайти в Дію, якщо в неї її взагалі нема, створити електронний підпис, да, підпис Дія, підтвердити свою ідентифікацію, щоб щось отримувати, це дуже важко. Тому я вважаю, що це зроблено для того, щоб пенсіонери, які знаходяться на окупованих територіях, не, це дуже цинічно буде, але не продовжували тиснути на систему, тому що їм теж надходять виплати. Але також, як ви зазначили, зауважено, що якщо ви якимось чином не пройдете ідентифікацію, у вас виплати заморожуються, і потім, в майбутньому, можливо, після того, як ви ідентифікуєтеся, ви можете отримати всі заморожені кошти, які мали отримати одночасно. Не прописано, як саме це буде, тобто протягом яких календарних днів чи що вам треба буде надавати, але сказано, що якщо ви до кінця грудня не пройшли відео, ідентифікацію, то стоп, потім можна продовжити. Така ж система була і в минулому році, але вона була більш лояльною, як я вже сказав.
А про яку кількість потенційно відсіяних людей може йти мова? А тут, мабуть, потрібно почати з того, оскільки у нас всього е, внутрішньо переміщених осіб пенсіонерів.
Саме, саме по даних пенсіонерів я не підкажу, але а, дуже важкі цифри. Всього в нас літніх людей десять і три мільйона станом на зараз. І розумієте, я знаю, що не всі навіть реєструються як внутрішньо переміщені особи, навіть, навіть літні люди. Не зрозуміло чому, деяким важко ходити, щоб кудись прийти, просто зареєструватися, отримати справку, стати на баланс терцентру. Але я припускаю, що десь близько двох мільйонів внутрішньо переміщених осіб – це пенсіонери.
Стосовно тієї перевірки ідентифікації, так, яка тривала до березня дві тисячі двадцять четвертого року, тут, ну, можемо, мабуть, апелювати цими цифрами плюс-мінус. Тоді майже двісті тринадцять тисяч пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб успішно пройшли перевірку. Направду, якщо ми говоримо про загальну кількість пенсіонерів десять мільйонів, ну, уявимо, що пенсіонери внутрішньо переміщені особи – це мільйон. Я намагаюся теж знайти цю цифру, на жаль, я не можу її знайти поки що оперативно. двісті чотирнадцять тисяч від мільйона потенційно. Так, ми зараз моделюємо ситуацію внутрішньо переміщених осіб, ця цифра невелика. І от тут історія грудня – це наче як продовження. Чи можемо ми розраховувати на те, що за півроку у нас буде черговий етап ідентифікації для тих, хто не встиг це зробити з грудня? Адже опція відновити пенсію, навіть якщо ти не встиг у грудні, вона ж все одно залишається. Відповідно, вікно можливостей теж, мабуть, є.
Я думаю, я впевнений, що може бути така, така опція. Скоріш за все, вони будуть більш лояльними, влада буде більш лояльна, тому що о, минулого тижня ми з вами зазначали, що є подібна ідентифікація для внутрішньо переміщених осіб. Ми кажемо зараз не про пенсіонерів, а про тих, які знаходяться за кордоном. Якщо вони знаходяться за кордоном більше ніж тридцять календарних днів, вони теж перестають отримувати соцвиплати. Але вони можуть повернутися, ідентифікувати себе і знову почати отримувати соцвиплати. Така, я думаю, опція буде і з внутрішньо, і з пенсіонерами, про яких ми зараз розмовляємо. Я просто стикався з Е, окремими історіями, в мене всі родичі залишилися на окупованій території, саме в Донецьку, і я знаю літніх людей, які там, які ще до повномасштабної війни, отримуючи пенсію в Україні, вони дуже довго знаходилися в Донецьку і не виїжджали, а потім виїжджали там раз на рік, щоб отримати кошти. Через те, що виїзд був дуже важкий, дуже дорогий і взагалі це стресова ситуація для літньої людини. Тому ситуація з ідентифікацією у нас була вже дуже давно, просто вони трошки, як це правильно сказати, трошки обмежують її гнучкість. Але я думаю, я, я переконаний, що все ж таки дозвіл ідентифікувати себе після виходу терміну буде, тому що це може обурити дуже сильно суспільство. Я не впевнений, що наша влада готова на такий крок.
Про інші категорії внутрішньо переміщених осіб пропоную ще поговорити, тому що не тільки для пенсіонерів, переселенців, починаючи з першого грудня, будуть от певні новації. Тут загалом у нас для В П О впроваджується новий вид субсидій. Він стосується субсидії на оплату житла, оренди житла, але там є умови, знову ж таки, якщо, умовно кажучи, понад тридцять відсотків загальних доходів родина витрачає на оренду житла, родина переселенців, то тоді право на субсидію є. Якщо менше третини, ну тридцять відсотків, тоді права такого немає. А якщо загальні доходи родини не перевищують п'ять тисяч вісімсот сорок гривень на одну людину, то тоді допомога може бути і більшою. Ну, от по покриттю вартості оренди житла. От детальніше про цю новацію давайте проговоримо, коли вона починає працювати і м, чи вирішить вона оті проблеми, частину, бодай, проблем та тих, які існують сьогодні у внутрішньо переміщених наших громадян.
Так, це, це нова система, про яку ми з вами теж вже згадували. Вона має запрацювати якраз в новому календарному році, тому що вона була в плані бюджету на двадцять п'ятий рік. А як вона буде працювати і чи допоможе це вирішити проблему, питання важке, тому що я впевнений, ви теж чули, читали історії про те, що мер Маріуполя казав, що тридцять тисяч осіб повернулися в окупований Маріуполь, тому, Маріуполь, тому що вони а, не знайшли собі де жити на території України, і взагалі, що а, внутрішньо переміщені особи зараз починають повертатися на окуповану територію. Якихось офіційних підтверджень я цьому не знайшов, але про це починають говорити. І це якраз стосується того, що, на мою думку, що а, проблема з житлом. Проблеми з житлом, проблеми з тим, що його треба знайти, проблеми з тим, що його якось треба оплачувати, знайти на це кошти, пристосуватися в новому місці, знайти роботу і адаптуватися. Тому ось ця ініціатива субсидій, яка буде покривати оренду житла. І я думаю, вона трошки покращить ситуацію, тому що ті люди, які ось лаврують між зовсім не можуть і трошки недостатньо, це їм вирішить питання. А ті люди, які там умовно літні люди, да, переїхали вдвох, евакуювалися там з окупованого Херсона, в них там виплати по три тисячі на людину, вони, по-перше, не підпадають під цю а, програму, по-друге, їм все одно не вистачить коштів, навіть якщо б вони під неї підпадали, тому що тридцять відсотків на оренду житла в Києві ну, не вистачить. Навіть якщо ти знімаєш кімнату якусь, її треба знайти, її треба все ж таки оплачувати, купувати собі їжу, ліки і так далі. Так, є допомога від держави в плані виплати В П О, але я точно знаю, що окрім виплати В П О отримували ще е, продуктові набори від е, держави. І ось продуктові набори, е, по моїй інформації, е, не видаються вже певний час, більше ніж півроку. Тому е, щось скорочують, але про це не кажуть, щось додають. Е, і про це кажуть. Сподіваюсь, ця ініціатива з субсидіями трошки покращить ситуацію, тому що дуже боляче читати, що люди повертаються на окуповані території через те, що держава не може, я не знаю, як це можна сказати, задовольнити потребу житла. Якогось хоча б, хоча б модульного, щоб їм було де жити.
Стосовно, до речі, от модульного житла в Кабміні от нещодавно повідомили, що незабаром додатково п'ять з половиною тисяч нових місць для проживання от внутрішньо переміщених осіб буде розгорнуто у двохсот точках, ну от місць всього тимчасового проживання. Там географія, направду, доволі широка. Від Харківщини, Дніпропетровщини і Запоріжжя, закінчуючи Волинню, Закарпаттям, Прикарпаттям. Про це Ірина Верещук, це заступниця керівника Офісу президента, повідомляла. Хто, кому цікаво деталізувати, там можуть загуглити. Стосовно виплат загалом на внутрішньо переміщених осіб, з березня цього року дві третини В П О, тобто понад шістдесят відсотків, було цих виплат позбавлено. А це яка така формула у нас сьогодні існує, що дві третини від того, що було до березня, е- втратило право на отримання допомоги від держави?
А це, до речі, дуже незрозуміло, тому що всі офіційні документи, які я читав з приводу позбавлення виплат В П О, вони чітко регламентовані, і ми про них вже зазначали. Тобто це якщо ви маєте маєток, якщо ви купили е, житло, якщо у вас є житло на неокупованій території, яке більше ніж п'ятнадцять квадратних метрів на людину в сім'ї, а якщо ви перебуваєте за кордоном більш ніж тридцять днів, якщо ви міняли валюту, ось ці всі пункти, які я зазначав, вони не змінилися і нічого нового, крім ідентифікації, не додавалося. Але чому саме призупинили виплати, я не знайшов відповіді. На жаль, можливо, Це якраз те, що треба передивитися нормативно-правові акти. Пам'ятаєте, минулого тижня я казав, що зменшили в бюджеті на сорок два мільярда виплати малозабезпеченим сім'ям.
Так.
Можливо, у нас просто змінилась термінологія, що є малозабезпечена сім'я, і під цю категорію потрапили ВПО, але шістдесят відсотків це, як на мене, дуже багато. У мене, на жаль, зараз немає відповіді, чому і як їм зменшили чи призупинили виплати взагалі, тому що якісь нові норми, які кажуть, що ця людина не буде більше отримувати, я не чув. Я чув тільки те, що а, на півроку продовжили, продовжили саме виплату, там, з двадцять п'ятого року ще на півроку, а, ВПОшкам три тисячі і дві тисячі, як, як і було.
Ще одна новація, уже прем'єр-міністром Денисом Шмигалем анонсована, теж для внутрішньо переміщених осіб українців. Кажуть, що протягом грудня, буквально скоро вже, так, е, кожна малозабезпечена родина, і окрім того, от родини внутрішньо переміщених осіб, тут, знову ж таки, без будь-яких обмежень, якщо у них є діти або дорослі з інвалідністю першої групи, вони отримують на кожну дитину, ну або, я так розумію, оту особу з інвалідністю, по шість з половиною тисяч гривень. Прем'єр Шмигаль уточнював, що це на купівлю теплого одягу, взуття, інших речей, які потрібні взимку. Е, я так бачу, у нас, ну, направду, намагаються якимось чином, можливо, компенсувати ті дві третини скорочень внутрішньо переміщених осіб і ті дві тисячі гривень на дорослу людину і три тисячі на дитину. Ну, тому що, зізнаємось чесно, якщо ми живемо, до прикладу, в обласному центрі, то дві тисячі на людину – це, ну, враховуючи ще, що потрібно орендувати житло, це ні про що. Ось ці, ці новели, шість з половиною тисяч на дитину, наскільки покращують побут і, і у держави вистачить впродовж цього двадцять п'ятого року грошей на це, зважаючи на те, що вся, вся категорія наших доходів бюджету йде на оборону. А оце, ну, і внутрішньо переміщені, і вся соціалка, і всі бюджетники – це за кошти наших міжнародних партнерів, які суттєво контролюють та свої суми.
Західних партнерів. А, дуже важке питання, тому що, по-перше, я не економіст, але давайте ми будемо просто якось пробувати логічно думати в цьому плані. По-перше, я вважаю, що шість з половиною тисяч – це все ж таки краще, ніж тисяча національного кешбеку, яка була, да, тому що, ну, ти на ці кошти можеш дійсно купити якийсь теплий одяг своїй дитині, ну, навіть собі, там, дивлячись, які магазини, чи там ринки, чи а, в тебе як мінімум є вибір. А, по-друге, те, що ви сказали про оплату житла в обласних центрах, а, На мою думку, ситуація ще гірша, тому що дві тисячі в опалювальний сезон – це просто комуналка. Навіть при тому, що світла зараз знову дуже багато часу немає, але це великі кошти. Тому шість з половиною тисячі допоможуть. А ось питання в тому, чи вистачить у нас фінансування на це, ось це дуже важке питання, тому що, як ми зазначали з вами минулого тижня, інша, інша ініціатива держави з приводу соцвиплат вчителям буде коштувати кожен місяць три з половиною мільярда гривень. А тут у нас, окрім цього, є ж зимова підтримка, як національний кешбек, на, яка, до речі, розповсюджується на всі категорії населення, як зазначає влада, без виключення. Тобто це ще по тисячі гривень е, кожному українцю. Це ще навантаження. Плюс ми беремо ще шість з половиною тисяч гривень. Е, причому кошти на зимову єПідтримку забираються з фонду, який е, має займатися розмінуванням. І для мене це виглядає як перекидання коштів для того, щоб о, якось, я не знаю, може покращити суспільний настрій а, чи щось таке, тому що почалися блекаути, почалися масові обстріли, а, підписане, підписаний закон про підвищення податків, дуже чутливий, а, ось вчора чи сьогодні зовсім. І я думаю, суспільство буде питати, а як так виходить, що ну, все ось так, а, і там не світло, і податки зростають, і коштів немає, і це, скоріш за все, виглядає як спроба піару, підвищення а, становища в очах суспільства. Ну, мою думку, це моя особиста думка, але я не експерт жодним чином не в економіці, не в піар-технологіях. Це те, що я, це, це те, як я це бачу. Чи будуть на це кошти у міжнародних партнерах, які нам зараз дуже допомагають? Сподіваюсь, будуть. Тому що зараз не обіцяти, а потім не дати, як ми знаємо, це, це гірше, як я це собі уявляю. Ну, я позавчора бачив, що Байден до кінця своєї каденції намагається передати кошти, які виділені для України, плюс підтримка з країн Європи. Сподіваюсь, будуть. Чи вирішить це проблему? На певний час, на опалювальний сезон, скоріш за все, вирішить, тому що у людей буде хоча б змога придбати собі куртку і не замерзнути, тому що якщо будуть продовжуватися обстріли, то, скоріш за все, у нас буде дуже холодно і дуже темно.
Резюмуючи, ну от по тим новелам, новаціям, які з першого грудня або з першого січня стартують, наскільки вони перекривають потреби внутрішньо переміщеної родини, внутрішньо переміщеної особи, якщо це одна людина, та, яка переїхала, бодай от на період холодів, там до березня, до квітня.
Я вважаю, що якщо в неї є де жити, є прихисток, чи є людина, яка дасть їй кришу, дах над головою, то ця ініціатива допоможе і перекриє, тому що сумарно це буде, якщо ви оформлювали а, першу карту кешбеку національного, це тисяча, зимовий кешбек це тисяча, це дві, і умовно там шість тисяч від держави, ось про те, що ви кажете, це вісім тисяч двісті доларів, які тобі просто дають, щоб ти міг їх якось використовувати. Тим паче, наскільки я розумію, ось ці шість тисяч, вони будуть без обмежень. Тобто ти можеш дійсно придбати собі там речі теплі, тому що кешбек зимовий чи національний, який був до цього, там є певні обмеження, куди ти можеш їх витратити. На комуналку, на донати, на книгарні, ну, як, як було до цього, в принципі, там нічого не змінилося. На мою думку, сукупна допомога, якщо в тебе є де жити, вона вирішить питання. Якщо в тебе нема де жити, то це не допоможе.
Якою повинна бути, ну, от, ідеальна, мабуть, сума виплати, щоб ти не, ну, ти як внутрішньо переміщена особа, яка живе у своїй державі, але, ну, в силу військових дій полишила свою домівку, не відчувала себе м- жебраком, не хотів сказати цього слова, але, ну, от, відчувати себе дуже-дуже погано.
Якщо це питання у виплатах, то, скоріш за все, це має відштовхуватися від твого фінансового стану до того, як ти став внутрішньо переміщеною особою. Тому що ми всі розуміємо, що для когось там, як ми з вами, ми не з вами, ми розмовляли до цього про спецпенсії, для когось триста дев'яносто тисяч виплата – це, ну, нормально, а для когось там і вісімдесят тисяч – це дуже мало. Тому, якщо питання в виплаті, я вважаю, що це чисто суб'єктивізм, але тобі має бути достатньо коштів, щоб ти міг хоча б не брати всі продукти в магазині по акції, чи забезпечити свій раціон хоча б м'ясом. А, а так я вважаю, що для, ну, комфорту не буде, тому що ти втратив свою домівку і переїхав, і ти починаєш все по новій, адаптація і так далі. Але я вважаю, що для того, щоб внутрішньо переміщена особа відчувала себе краще, питання все ж таки в, в прихистку від держави в плані житла, а не в плані е, виплат. Первинне для мене це все ж, все, все ж таки житло. Тому що в свій час я теж приїжджав ще в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому році, коли почалася зона АТО, я був внутрішньо переміщеною особою, і мені було дуже важко знайти саме житло. Але я був молодий, я міг братися за будь-яку роботу, ну, я, я і зараз <laughs> не дуже старий, міг братися за будь-яку роботу, тому що мені треба було щось їсти. А ось коли ти літня людина, ти переїжджаєш, важко взагалі його знайти, розумієте? Ну, давайте ми просто опинимося в ситуації, що там, мені п'ятдесят, там, я з, там, зі своєю родиною і комусь ще п'ятдесят, ми переїжджаємо в обласний центр, умовно в Київ, з села там під Харковом, з якого нас евакуювали. Як нам знайти житло? Нам треба йти в терцентр, щоб нам дали якусь, я не знаю, гуртожиток. Якщо ні, в нас є якісь накопичення, ми маємо знайти ріелтора, який нам це знайде. Ми маємо віддати ще частину коштів ріелтору. Я не чув програми, де є просто список житла, чи волонтери висувають е, якісь варіанти прихистка, да, які вони можуть надати. І люди такі, от, дуже дякую вам, добрі люди, буду жити у вас. Це те, що я чув, те, що я читав і те, що я бачив, питання знайти собі житло все ж таки полягає на плечі людей, які були переміщені. Так, вони можуть звернутися до держустанов, якщо там є щось, якісь зв'язки, там гуртожитки чи ще щось, це є. Але це не завжди, не завжди так. Тобто, окрім того, що тобі треба його знайти, тобі треба його собі дозволити, сплатити. Якщо це ріелтор, це перший, другий місяць плюс комісія, а потім знайти роботу дуже швидко, тому що треба якось їсти. І ми потрапляємо в коло, з якого дуже важко якось вибиратися, тому що і коштів не вистачає, і часу не вистачає, плюс обстріли, плюс блекаути і так далі, тому подібне, і ти такий, ну, можливо, доведеться повертатися. Я думаю, що ці всі історії про повернення на окуповані території – це не через те, що е, людям було некомфортно, а через те, що вони просто фізично не змогли знайти собі е, якісь умови для існування. Причому я не кажу для життя, а саме для існування. Але я сподіваюся, що це все ж таки ІПСО, фейки, і тому що якихось офіційних даних про те, що люди повертаються свідомо туди, я не бачив. Тільки заяви, а документів не бачив.
Олександре, спасибі, що знайшли час обговорити ці теми. Я вважаю, дуже важливі для українського суспільства. Олександр Колесніков – це громадський діяч і засновник благодійного фонду «Тримай мою руку». Він був гостем у моїй віртуальній студії. Друзі, залишайте коментарі, підписуйтесь на YouTube-канали «Клочок Time» та Центр громадської аналітики «Вежа». Бережіть себе і, головне, залишайтесь людьми. Завжди залишайтесь людьми. Я Микита Міхальов. Хорошого вам дня. Па-па.
Дякую.